Всім привіт, друзі! Ви на каналі BroSis. Зі мною сьогодні я, Бразер, ось моя сестра.
Привіт.
Це наш перший ролик по іграм. І сьогодні ми будемо вам показувати брейнротів, які сховані в грі Find the Brainrot. Для цього я зараз покажу вам ізічних, які ви можете знайти налегке. Пошли, Даш. Також Даші покажу, бо вона перший раз зайшла в цю ігру. Отак, паркурите сюди. Почекайте.
Подожди.
Паркурите сюди. Забирайте Саламіно Пінгвіно. Паркурите сюди. І йдемо далі.
Куда?
Тут ось. Подходиш? Даш, ти залізла наверх?
Куда?
Ось я не там трохи. Ну, там тоже, там Еспресона Сеньора і секрет Лакі Блок.
Ладно. Як до тебе добратися?
Ребзя, і для половини цього всього нам понадобиться от такий волшебний ковер. Оця штучка.
Тихо. Пацан, не. Мені там тигрик щось скинув.
Ти бачиш мене?
Куда?
Я ось, я з другої сторони. Даш, я ось літаю.
Я...
Та ось я, Даша.
А,
Пошли. Нам потрібно сюди. Ой, блін, погодите. Я щас. Не зря купив літаючий ковер. Даш, я чуть сзади.
як цього достать?
Иди сюда. Ось, у нас тут есть монеточка. Даш.
А, я.
Ось, у нас тут есть монеточка, нажимаем на ней. И ось у нас Money Money Man. Так, Даш, нажимай кнопочку возрождения. О, бомбардиро крокодило и лос крокодилитос. Та стойте, господи. Так, і ще раз ідемо туди же. Ти ж помниш, як залазить?
Да.
Ось у нас Даша.
А ти мене не можеш піднімати на свої літайки?
Да вроде не.
Ладно. Куда?
Туда ж само залазим. І ось забираємо періто буріто. І там буде у нього косточка. Нажимаємо на ту косточку і забираємо мані-мані пагі і не возрождаємося. Тут вроде бы зверху. А, ні, тут немає Лос Пагіс. А, ні, есть. Тут дивіться, тут потрібно нажати на оцю купюру. І тут ось Лос Пагіс.
На які купюри?
Там сама остання купюра справа. Справа от песика там сама остання купюра. Да, і ось я забираю Лос Пагіс. Возрождаємося.
Лос Пугіс.
Дальше йдемо.
А в мене вопрос, а як достати цього?
Якого?
Я забула, як його звати.
Бомбардіро крокодила чи Лос Крокодилітус?
Ні, оцього. Тако. Забула. Оце який в
В будки отак, отак просто подходиш.
кастрюльці.
Да, отак, отак.
А, все.
Все, забрала.
Буріто, буріто.
Ой. Так, ребята, тут у нас эспрессо на сеньора, ее можно забрать. Тут у нас Лаки Блок Бог. Если у вас есть летающий ковер, вы це на изи. Если вы про-паркурист, вы це тоже на изи. И в самом конце он.
А якщо ви так і такі, як і я, то ви нічого не прийдете.
То можно паркуристом стать. Ось у нас тут есть трактор динозавру и... Ой, погодите.
Ля сікуляр.
І зараз буде ще один маленький тутор тільки для людей з оцим ковром самолётом. Ось для вас.
Круто.
Вам не треба оце проходити, оцей паркур, на оці штучки вставати. Я теж пробувала, у мене не вийшло. І ось тут Лос Бурітос.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Вообще тут був Тралаледон, но вийшло обновлення, і тепер тут Лос Бурітос. Тепер зараз попробуємо це, я не уверен, що це работає. Нажимаємо сюди. О, это що таке? Окей, хай буде.
Это я.
Тут у нас чисто, если я не ошибаюсь, да, тут у нас оця штука.
Ту-ту-ту. Палпа in the burrito.
Ой, господи, я даже на коврі самолётики здох.
Так, а що тут дальше?
Так, летим вниз, і тут буде. Я це пройшов до того, як ми зазвонились з Дашою. Я це пройшов. І тут внизу буде от така стиралка. Називається Лаваніто Сатурніт.
Яка я в пещері гуляю.
Тут у
Уничтожений тралалело тралала.
нас буде, коли загориться цветом поліції, тут у нас буде Нола поліція.
А, я подох.
Но ми ждать не будемо, я так вам просто сказав. Тут у нас оцей крабик.
Ну, поліція, ну.
І їдемо шукати Дашу. О, кстати, Даш, давай я тобі покажу, де Лос Брос. Де ти тут? Так, Матео.
Матео.
Лос Матеос.
Мотивацию подняли.
Бургер Кінг.
Сквана Нана.
Манголіно Парочино.
Машина Піцоне. Дуль-дуль-дуль.
Що дуль-дуль-дуль? Бобріто Бандіто.
Тут Лос Матеуси.
Оце круто. Ось іще, ось іще і. Що тут Семі робить?
Не знаю, но я забираю уже Лос Лавакас, Лос Вакітас, Сатурнітас. Да, ребята, не удивляйтеся, просто недавно задонатив, купив свій ковер самолёт. Просто так легче. И так легче
Повезло.
собирать всіх брейнротов, особенно если ты знаешь, де вони знаходяться. Тут можна політати внизу карти, вверху, зверху карти. І ви все одно знайдете якогось брейнротика. Топового, не топового, це вже зависить не від нас. Ми вам показали коротенький тутор. Ну а якщо ви хочете другу часть, набирайте 8 підписчиків, і ми її для вас знімемо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Даша.
Всім па-па!
Всім пока!